Коротеньке навчання Ленорман з Алісою Задзеркалля. Перший номер — вершник, The Rider. Ця карта знаменує новини, якісь фізичні переміщення, поїздки, переїзди, транспорт, може бути посилка, може бути повідомлення якесь, можуть бути гості, чекайте гостей, можуть бути неочікувані гості. Також це швидкість, нагадує вісімку жезлів в таро, хто розуміє. Це гонець, це вісник, посланець, поштар, молодий чоловік, до речі, дзвінок може бути, як отримання якоїсь інформації, якась новина.